Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан. Визволяти братців українців з ворожих кайдан. А ми наших братців українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Не журися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.